Ціни на агропродукцію. Ось є коментар, який говорить про те, що е, нам не дадуть заробити, що дяді зговорилися і цін е, не буде. Це стосується конкретно соняшника. От в мене питання. Е, Я дуже часто чую цю, цю інформацію, що там всі зговорилися, ви всі зговорилися, та ви домовилися. Е, от ви не хочете піднімати ціну, а от ви заробляєте, от ціну ви не даєте. Ви, ви всі зібрались і домовились. Так, хочу відразу відкрити всі карти. По-перше, мене за той стіл перемовин ніколи не кличуть. Мені здається, я ще чи не доріс, чи наші об'єми ще там, ми можемо переробляти п'ять тисяч тонн соняшника в місяць, виготовляти дві тисячі тонн олії. Нас туди не звуть. Навіть запрошення ніколи не кидали. Це перше. По-друге, я взагалі, от, е, ну, от мені цікаво, це дійсно відбувається? Тобто великі трейдера там, ну, топ п'ять знають всі. топ п'ять сідають за стіл перемовин і кажуть, а давайте ми не дамо ціну більше, ніж така, така, така. Ну, не знаю, якщо чесно. На мою думку, така ситуація. Ми просто експортуємо, і ми розуміємо, що, що відбувається всередині країни і що відбувається за межами її. Які ціни? Якщо ми говоримо за... Дуже часто такі ситуації бувають, що, наприклад, повезти в Італію сою, ну, наприклад, беремо сою, не так вигідно, як продати всередині ринка переробникам. Таке дуже часто буває. Дуже часто буває, що невигідно експортувати самому в іншу країну якусь продукцію, ніж продати трейдеру, який купує, наприклад, в порту. Це зв'язано з тим, тому що великі трейдера там можуть брати п'ятдесят тисяч тонн контракт, а ти наскільки? Ну, тисячу візьмеш, ну, дві. Ну, ми грузили баржу там три з чимось тисячі тонн пшеницю. Е, ну, все одно нам же ж не дадуть таку ціну, як контрагенту, який привозить Панамакс п'ятдесят тисяч тонн і возить його там через день, наприклад. Нам її не дадуть. Тому м- є, е, є чітка інформація і розуміння, що за кордоном плюс-мінус ціни рівняються такі ж самі, як в нас. Ну не може бути таке, що ти поїхав за кордон і там ціна заробітком, не знаю, там п'ятдесят доларів сто, не такі ура. Може десь на якийсь Китай кудись там возити, у нас нема можливості туди возити, там потрібні спеціальні сертифікати, ліцензії, ми поки що ще до цього не дійшли. Але я скажу відверто, я не знаю трейдерів і ніколи реально не чув від людей, щоб дійсно сказали, ми, ми знаємо, що там дійсно збираються, я бачив, я був присутній, або в мене друг, який там дійсно дуже наближений до верхів, і от він ходить на ці зустрічі. Я десять років в агро і реально не чув. Можливо, от багато підписників дивляться на мене з аграрної сфери. Якщо ви чули, тільки, ну, не просто там реально з голови взяти, ну, от чесно, якщо ви чули, що великі трейдера збираються за стіл перемовин і врегулюють, і врегулю, врегульовують ціни, домовляються про якусь цифру, е, ну от мені цікаво, напишіть, дійсно, це правда чи ні?